Світ знову балансує на межі ще однієї великої війни. Іран готується атакувати бази США у відповідь на підтримку Ізраїлю, тоді як Вашингтон активно перекидає військову техніку до Європи. Паралельно в Україні нові трагедії. Російська ракета знову вбила цивільних у Києві та по всій Україні, зокрема і громадянина США. І знову ми бачимо лише засудження з боку офіційного Вашингтона. Чому Штати так по-різному реагують на події в Україні та на Близькому Сході? Сьогодні з керуючим партнером Національної антикризової групи і політичним експертом Тарасом Загороднім будемо говорити про те, з якою метою Трамп, попри тиск G7, блокує жорсткі санкції проти Росії і чому Штати не хочуть жорстких формулювань щодо Росії навіть після чергової атаки на українських мирних мешканців. Друзі, мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, я вітаю вас і всіх наших глядачів і пропоную розпочинати традиційну нашу розмову.
Доброго дня.
Що ж, Іран готується атакувати бази американців у відповідь за підтримку Ізраїлю. Про це пише New York Times. І от за даними американських розвідслужб, Іран підготував ракети і інше озброєння для можливих атак на військові бази США в регіоні на той випадок, якщо Вашингтон втрутиться у війну Ізраїлю з Тегераном. Тим часом бачимо також і новини про те, що Штати перекинули до Європи десятки літаків-заправників, які можуть забезпечувати прикриття американських баз або підтримати удар по ядерному об'єкту у Фордо. Як ви вважаєте, який шанс того, що Штати все-таки будуть вступати в цю війну, і як загалом можуть далі розвиватися події?
Ну, шанси достатньо великі з різних причин, тому що влупашити по Ірану у військових американських, знаєте, руки чухались достатньо довго.
Угу.
Тому що все чудово розуміло, що всі ці угоди, які там укладалися, це все прикриття для створення ядерної зброї для Ірану, що було головним болем не тільки для Ізраїлю, але й для союзників Сполучених Штатів Америки. Тому що, ну, знаєте, коли країна відкрито говорить, що буде знищувати країну, підтримує терористичний, цілий терористичний, знаєте, набір організацій для підриву ситуації на Близькому Сході, не тільки Близькому Сході, щось підказує, що вони не зупиняться. І тому, звичайно, що вони давно це хотіли. А тут вийшла, ну, нагода, і тому я думаю, що вони втрутяться з різних причин.
Ну, по-перше, Ізраїль, як вчора сказав Мерц, зробив основну брудну роботу. <laughs> Знаєте, вони ж підірвали там системи ППО, показали, що нічого там страшного немає. Ну і американці, ну, значить, знаєте, ну так круто, тепер можна ж пройтись, тепер, ну, умовно кажучи, гарантія успіху у Трампа, так, ну, значно вища у американців. Ну, тепер, знаєте, коли основна робота зроблена, тепер можна відбомбардувати, так, показати, хто в домі господар, в тому числі по всьому світу, поставити американський прапор і сказати, що пахал я і трактор, да? Ну, пахал я і Ізраїль, да? Хоча Ізраїль в дійсності основну роботу зробив. Ізраїль, в принципі, не проти цього. А так вони багато в дійсності проблем можуть вирішити. Показати, що це чекає на багатьох. Наприклад, одним з прецедентів може бути... Ну давайте, чого вони так, що так легко, наприклад, у порівнянні з Росією. Ну такі Іран поки що не ядерна держава, а Росія, наприклад, КНДР вже ядерна держава. І тому там починається багато нюансів. І тому вони можуть це показати, скоріше за все покажуть, тому що Трампу все ж таки потрібні перемоги для того, щоб продемонструвати, який він такий крутий пацан, так, і взагалі США, тому що все ж таки вони бачать, що для того, щоб просувати мир через силу, потрібно силу та показувати, тому що оця концепція Трампа, що ми нічого не будемо робити, ну, в принципі, давайте так, це не концепція Трампа, це почалося ще за часів Обами. Коли ми тут нічого не робимо, коли самоусуваємося з ролі поліцейського головного, а воно якось там буде, так? Вже в реальному житті ж воно не працює так. Поліцейський для того, щоб показувати, підтримувати порядок, повинен періодично комусь відривати голову. Ну, для профілактики, умовно кажучи. І тоді поліцейському не треба утримувати величезний штат. Ну, знаєте, от, наприклад, місто. Припустимо, всі знають, що є поліція, яка періодично комусь відриває голову. Ну, поганим людям, справедливо, в більшості випадків поганим людям. І у них є авторитет. І, відповідно, на авторитеті можна і не мати величезний штат поліції. Тому що всі бандити знають, що якщо ти сунешся, тобі відкрутять голову, так?
І певний час це працює. Але якщо поліція не відкручує кому голову, приходиться ось цими там миру мир, як там, знаєте, Обама роззброєнням займався, в тому числі в Україні, не треба нікого читати, ми тут всім винуваті, як, ну, наприклад, це політика була демократів при Байдені, Обамі. Ми винуваті і нікому не відкручуємо голову. Ну тоді бандити починають ворушитися. І кількість бандитів вже стає значно більшим, і той штат поліцейського, якого є, який не відриває голову, він ж його не вистачає для підтримки правопорядку. Тому тут треба або збільшувати штат і починати масово когось відривати голову, для того, щоб повернутися в ситуацію, коли бандити будуть розуміти, що так просто це не виходить. Так і тут, так і тут. Треба комусь відірвати голову, бо США тому давно нікому не відривали голову і не показували, як воно буває. Не нагадували, що у них є воля для застосування сили, так? І це демонструє зараз, може продемонструвати США. Я не думаю, що вони перекидають там всі бомбардувальники той ресурс, просто щоб погратися в лякалки. Я думаю, що все ж таки вони підуть в атаку на Іран, тому що там же теж багато чого іншого. Показують, хто в домі господар, а показують, як я говорив, відривання голови якомусь бандиту, так? В тому числі переваги, отримати все ж таки свій вплив на Близькому Сході, викинути Росію, скоротити експорт нафти в Китай, наприклад, да? А показати всім іншим, наприклад, Північній Кореї, Росії в тому числі показати, Китаю показати, що пацани, не жартуйте, Пентагон нікуди не подівся, 1 трильйон витрат, 1 трильйон витрат, величезну перевагу ми маємо, так?
Мгм.
От, наприклад, як там діставати установки, там, наприклад, там, з виробництва урану на глибини 100 метрів, припустимо.
Мгм.
Тобто ми контролюємо ці процеси. І тому вони можуть так, скоріш за все, тут зроблять. Щодо Росії, тут все ж таки я бачу, у них поки що не визначена тактика.
Мгм.
Ну, знаєте, і хочеться, і колеться називається.
Мгм.
Чому? Тому що те, що неодноразово говорив і повторюю, Росія для США дуже зручна країна. Не в біса нічого не виробляє конкурентного для Сполучених Штатів Америки, але створює запит на безпеку, так? Ну, наприклад, для Європи. Якщо Росія буде погрожувати постійно Європі, європейці будуть бігати навколо американців, давайте нам допомогу, давайте нас рятуйте, американці тут починають тобі викручувати руки своїх інтересів. І в даному випадку те, що от ми бачимо, те, що ми бачимо, це намагання повторити цю гру. Тобто, як не дивно, Трамп в багатьох позиціях він відійшов від політики Байдена, Обами. Ну, там стосовно зеленої енергетики, трансгендерів, всіх інших і так далі. А от стосовно ну, Росії в форматі давайте вибачати її далі, вони досі не можуть це зробити. Але проблема в тому, що Обама міг собі це дозволити, тому що він завжди так себе поводив. А Трампу важко витримувати. Ми бачимо, що і в Конгресі задають дуже багато питань, а чого ми не вмажемо, чого ми послабляємо, так, це все. І так далі. Тому вони, звичайно, намагаються це робити, удаючи, що ми посередники. Ми хочемо припинити війну, але ми посередники. І проблема Трампа, що Путін та цього не хоче. Він постійно якраз замазує кров'ю Трампа, що тут прилетіло, як ви оці трагедії, про які ви говорили, тут прилетіло, вже американський громадянин загинув, так? А вже в офіс Боїнга залетіло і так далі. І що? Тобто тут демонстрація того, що вони все рівно будуть змушені повертатися, ну, в правильні рухи. А так поки на Ірані потренуються, так що дай, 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 дай йому успіху, щоб воно було реально, було так, як слід.
Так, 100% і дивно, що якось спільної заяви G7 щодо України не буде. За даними Reuters, США не згодні з жорстким формулюванням щодо дій Росії в Україні і захочуть, щоб воно було пом'якшене. Джерела західних ЗМІ пишуть про те, що американці не хотіли, щоб деякі різкі висловлювання на адресу Росії були включені до спільної заяви, оскільки побоювалися, що це поставить під загрозу переговори з цією країною щодо припинення війни. Ну, те, що це все дивно, на мою думку, це дуже м'яко сказано, тому що от сьогодні, станом на 8 ранку, стало відомо, що з-під завалів у Солом'янському районі Києва дістали тіла ще 6 загиблих, серед яких є і діти. Ну, а американці просто не хочуть різко висловлюватися про Росію. У мене просто якось постійно в голові ця думка, вона в мене не вкладається в голові, я не розумію цю логіку і не вперше.
Ні, вам просто все суспільство, оці всі грандежерські організації розповідали вам про якісь цінності, що все треба дотримувати. Ми такі ціннісні, а ми все дотримуємося, ми такі правильні, у нас все красиво, а ви тут ідіоти, ви нічого не розумієте, як будувати державу, там, да, а у нас все правильно. Тільки вони не сказали, що коли це не стосується їхньої вигоди, то підтерлися вони хотіли вашими цінностями, там, да? Цінності для них. І от ви от те, що от розповідаєте, ви переповідаєте, це не, як знаєте, докір до вас, це все суспільство у нас так жило. В цих Цій туфті, яку нам нав'язували там, да? Коли там Обама приїжджав, скорочував там міни у нас, він же ж там, як сенатор був, він же приїжджав, скорочував озброєння. Тому що це лівацька хрінь, яка передбачає, що якщо не буде зброї, то не буде воїн. Там, да? Ну, оцей маразми там, да? І так далі. Тому ми повинні розуміти, що от ми зараз становище Ізраїлю, так? Коли от теж обурювався Ізраїль, ну як так може бути? Вони, ну, наприклад, чи було справедливим ембарго на постачання зброї Ізраїлю 20 років, які тримали США та Британія? Ні, несправедливим, там, да, але воно було, тому що їм плювати було на Ізраїль. І як Голда Меїр якось так сказала, що світ до малих націй дуже несправедливий. Ну, Україна не мала, правда, нація за мірками Європи, в тому числі навіть світу. Але так воно і є, поки ти не комусь голову не відріжеш, по-іншому не будуть з тобою спілкуватися, розповідати. Тому ми повинні розуміти, що все ж таки нам конкретика потрібна. Нам потрібні не слова, нам потрібні дії. Нам потрібне збільшення допомоги, а далі можуть писати, можуть не писати. Нам повинно плювати на це буде, тому що ми самі себе повинні оцінювати, ми самі себе повинні мірилом власного успіху, а не те, що про те, що у нас хтось сказав. Це, знаєте, оця історія, коли ми досі, знаєте, отак от важко реагуємо, коли поляки щось там про нас сказали, ой, угорці сказали, знаєте, словаки сказали і так далі. Я говорю, да ви дурні, ви просто не розумієте, що вони так говорять. Це означає, що рішення щодо все ж таки прийняття України в ЄС все ж таки, скоріш за все, ухвалено. І ухвалено за прискореною процедурою. Всі ці країни просто розуміють, наскільки сильна Україна, так, і зближення її з ЄС в дійсності погіршить їхні позиції, які вони зараз обіймають. І з економічних питань, і з політичних питань, і величезна країна, яка буде диктувати власну умову, це нікому не подобається, так? Тому що треба вигризати власний успіх тільки таким чином. Це, знаєте, це у нас ще досі не у всіх доросла психіка у нації, так? Ми досі думаємо, що хтось там повинен ти оцінювати тебе і ти поганий. Ні, тому що ти сильніше стаєш. Так і тут. Американці сповідують ну, принцип, який вони заклали, тобто те, що обіцяв Трамп. Він буксує, що будемо, типу, посередниками. Проблема в тому, що вони не можуть бути не посередниками, не учасниками війни. Вони будуть учасниками війни, не хвилюйтеся. Вони будуть змушені Україні допомагати. Як би вони там не кривлялися, там, да, не кричали, вони поставлені в таке становище, яке повинні бути. А далі, я вам скажу, Історія з Ізраїлем і Іраном може повторитися. Як тільки американці побачать, що Україна сама може впоратись з багатьма викликами без американців, оте саме будуть теж бігти, прибігати, ставити прапор, пахал я і трактор, да, і так далі. Тільки треба, це від нас залежить. Чому вони допомагають Ізраїлю? Тому що вони розуміють, що Ізраїль сам собі може допомогти з багатьох напрямків. От вони зробили величезну частину роботи, ну тепер можна приходити. Так і Україна повинна мислити. Тоді все гаразд буде у нас.
Угу. Ну, все-таки Штати відреагували на російську атаку на Україну в ніч на 17 червня. Станом на момент запису нашої розмови пошуково-рятувальні роботи все ще тривають. Речниця Держдепу Америки Темі Брюс сказала, зацитую: «Нам відомо про вчорашній напад на Київ, який призвів до численних жертв, зокрема трагічної смерті громадянина США. Ми засуджуємо ці удари і висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих». Ну, тобто, знову чуємо лише слова засудження, дій ніяких. Чи можемо говорити про те, що Росія, ну, це зрозуміло, що вона не буде припиняти намагання завдати масованих обстрілів, чергових масованих обстрілів по Україні. Чи можна говорити про те, що Росія буде бити по Україні, а Штати будуть в чергове і надалі висловлювати лише занепокоєння і засудження? Без...
Ну, давайте. Занепокоєне засудження ми всі 3 роки відчуваємо. Да? Тут питання більше, від якого це більш цинічно виглядає. Від Європи, яка продовжує купувати російський газ, нафту, металургію та інше, чи від Сполучених Штатів Америки, які нічого не купують у Росії, так, і в принципі ніяких зв'язків з Росією фактично не мають. Тобто ми повинні визначати для себе конкретні речі і проблеми. Далі. Ми повинні для себе визначати, що це інструментарій тиску на європейські країни, до те, що відбувається, що це буде з вами для того, щоб отримувати ресурс в першу чергу від європейських країн і на виробництво зброї, і так далі. Там, да? От що ми повинні мислити, яким чином. А конкретними, а це співчуття вони собі можуть залишити. Да? Так, це українцям приємно, тільки щоб ми не замінювали це співчуття. Ну, який толк від того, що, ну добре, всім подобалось, як Байден називав Путіна вбивцею. Так? Ну, назвав вбивцею, і що? Так, приємно, тут всі почули, там, да? Всі оргазми тут отримали, ментальне, знаєте, це називаю специфіка українського суспільства займатися ментальним онанізмом. Там, да? Ой, як класно він сказав. Ой, як він класно там щось там зробив. Питання, що конкретика тут є? А до конкретики у тебе вже мозку не вистачає. Там, да? Тому краще, щоб розібратися. Тому давайте краще будемо конкретикою. Там, да? Тобто нас повинні чекати конкретні речі від європейців, гроші на закупівлю американської зброї і, звичайно, вказувати Сполученим Штатам Америки, що вас обманюють, ви обмазуєтесь кров'ю українців, і на вас тепер це теж така відповідальність і так далі. Оце дуже не подобається, так? Оце дуже не подобається. Це буде змушувати їх рухатись в правильному напрямку. Тобто наша позиція повинна бути конкретна, спрямована на того, щоб поставити в таке становище, щоб вони несли відповідальність навіть публічно, навіть якщо вони не хочуть це робити, стосовно цих ударів по території України. Це, відповідно, і з громадськістю повинна бути робота, з демократами, з республіканцями, там, які будуть пред'являти свої претензії до Сполучених Штатів Америки, тому що вони тут виглядають досить млявими і слабкими.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику, за ваші думки, що ділитесь ними з нами. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, спускайтеся в підземні укриття і побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.